З вами Лілія Налягака. Час новин. 19 ворожих шахедів збили наші зенітники цієї ночі в небі над Сумщиною. І ще 4 дрони «Камікадзе» знищили бійці військово-морських сил ЗСУ. Цієї ночі окупанти вчергове атакували Україну безпілотниками. У кількох областях країни пролунали вибухи. Росіяни двічі вдарили FPV-дронами по Костянтинівці на Донеччині напередодні. Як повідомили в ДСНС, поранені двоє їхніх працівників, двоє поліціянтів і керівник місцевої військової адміністрації. Окупанти обстріляли рятувальників, коли ті везли воду жителям міста. Перший удар припав на автоцистерну з водою, а другий – по евакуаційній команді, яка прибула на допомогу постраждалим. Усіх поранених ушпиталили. Наразі їхній стан оцінюють як середньої тяжкості. Питання обмінів полоненими обговорить сьогодні у Туреччині президент Володимир Зеленський. Він прибув до країни з офіційним візитом напередодні ввечері і анонсував зустріч із президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Крім обмінів, ітиметься також про ситуацію в Україні, двосторонню співпрацю та продовольчу безпеку. А перші леді Олена Зеленська та Еміне Ердоган обговорять ще й освітні та культурні ініціативи. Нагадаю, до Туреччини Володимир Зеленський прибув з Об'єднаних Арабських Еміратів. Там у нього відбулися переговори з президентом Мохаммадом бін Заїдом Аль-Нагаяном. Головною темою зустрічі також було питання звільнення українських військовиків із російського полону. За посередництва цієї країни відбулося вже 12 обмінів. Говорили також про ситуацію на полі бою в Україні та про небезпеки співпраці Росії з Північною Кореєю та Іраном для всього світу. Український президент розповів колезі про нову програму «Продовольство з України», спрямовану на допомогу сирійському народу, і запросив Емірати підтримати її. А представники урядів двох країн підписали угоду про всеосяжне економічне партнерство між Києвом та Абу-Дабі. Документ максимально лібералізує доступ на ринок Об'єднаних Арабських Еміратів майже всіх українських товарів. Це така перша угода з однією з країн Затоки. Ніхто не нав'язуватиме Україні мирну угоду. Будь-яке рішення вона ухвалюватиме самостійно. Так про свій майбутній візит до Києва заявив спецпосланець президента США з питань російсько-української війни Кіт Келлог. Каже, Вашингтон докладає зусиль, щоби всадовити Київ і Москву за стіл переговорів, але про жоден примус не йдеться. Келлог наголосив, Володимир Зеленський – обраний лідер суверенної нації, тож і право на остаточне рішення за ним і за українцями. Нагадаю, до Києва Кіт Келлог прибуде зранку 19 лютого і залишатиметься тут на 3 дні. Раніше президент Зеленський заявляв, сподівається, що представник Білого дому відвідає воїнів на лінії фронту.
Європа має посилити військову підтримку України та зняти будь-які обмеження на використання західного озброєння. Так вважає прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен. Про що заявила після завершення екстреного саміту лідерів ЄС у Парижі. Наголосила, це означає передусім пришвидшення та розширення європейської оборонної промисловості, бо на кону безпека щонайменше цілої Європи. Щодо мирних ініціатив, Фредеріксен переконана, припинення вогню не має бути передишкою для Путіна, щоб поновити атаки.
Я ніколи не вважала, що війна в Україні – це про Україну. Ні, це про Росію та її імперські амбіції. І Путін не зупиниться на Україні, якщо дати йому перемогти. Відтак я дуже стурбована розмовами про швидке припинення вогню, тому що фактично це дасть Кремлю шанс мобілізувати зусилля та з новими силами напасти повторно на Україну чи будь-яку іншу європейську країну.
Мирне майбутнє України важливе не лише для неї самої, а й для усієї Європи. Таку думку висловив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер на полях саміту у Парижі. І Лондон готовий взяти на себе провідну роль у питанні підтримки Києва в Європі. Утім, наголосив Стармер, для ефективного стримування Росії від повторного нападу життєво необхідні американські гарантії безпеки. Нагадаю, Кір Стармер одним із перших заявив, відрядить військовий контингент до України, якщо це буде передбачене мирною угодою. Найближчим часом британський лідер планує обговорити це питання з українським президентом Володимиром Зеленським.
Найважливіше – це підтримка миру силою. Тобто Україна повинна мати сильну переговорну позицію. Велика помилка вважати, що на тлі перспективи мирних перемов слід припинити підтримку України. Навпаки, зараз саме час її посилити. Тим паче, що на кону оборона та безпека цілої Європи та Великої Британії зокрема. Як прем'єр-міністр, я зобов'язаний думати і про це також, про безпеку і захист своїх громадян.
Питання відправки військ до України хочуть розглянути і британські парламентарії, і поставити його на голосування. Вважають, депутати повинні бути залучені до ухвалення такого серйозного рішення. Тим паче, що на кону безпека Сполученого Королівства, яке ризикує залишитися сам на сам із ядерною державою без підтримки США. За законом прем'єр-міністр може розгортати війська без погодження з законодавцями. Утім, заявляють в опозиційній консервативній партії, голосування провести варто, хоча без огляду на прецедент Тоні Блера. Він, нагадаю, санкціонував участь Великої Британії у війні в Іраку. Ізраїль атакував російську авіабазу Хмеймім у Сирії. Вибухи почали лунати всього за кілька хвилин після того, як іранський літак розвантажив там зброю для ліванського угруповання Хезбола. Інформацію з відеопідтвердженням оприлюднили сирійські пабліки. Додають, російські системи ППО хоч і були активовані, але не змогли перехопити ані ракети, ані безпілотники. До слова, це перша в історії атака Ізраїлю на російську авіабазу.
Захист від надзвичайних ситуацій та протидія булінгу. У навчальних закладах двох районів на Миколаївщині працюють 22 інспектори освітньої безпеки. І вчителі, і поліціянти наголошують, це не просто охоронець, що стоїть на вході до школи. Що входить до обов'язків інспектора, розповість моя колега Єлизавета Кротик.
Діти, доброго дня! Розпочинаємо з вами заняття.
Уроки в одному з ліцеїв Вознесенського району вже другий тиждень проходять у режимі підвищеної безпеки. Тут працює Оксана Петрова. 26-річна дівчина працювала вчителькою в різних закладах освіти на Миколаївщині, потім пішла в поліцію. І зараз вона інспекторка освітньої безпеки.
Мені дуже подобалося з дитинства правоохоронна діяльність, і це була моя мрія. Працюючи вчителем, я весь час задумувалася про те, як зробити так, аби урок був успішним і забезпечити порядок, дисципліну і турбуватися про безпеку дітей. І зараз я маю змогу це здійснювати.
Цей ліцей працює за змішаною формою навчання. На уроках у закладі постійно перебувають близько 300 дітей. Завдання Оксани – стежити за порядком під час навчального процесу.
Робочий день розпочинається з огляду території, пришкільної території, прилеглої території навчального закладу та потім огляду конкретно самого навчального закладу. Далі я зустрічаю дітей, які приходять на навчання. Певні проблемні ситуації були, але слава Богу, що жодних небезпечних предметів, які створюють загрозу життю, здоров'ю дітей, взагалі учасників освітнього процесу не було.
До основних повноважень інспекторів входить це координація пропускного режиму, евакуація дітей під час повітряних тривог, надзвичайних ситуацій. Також це оперативна комунікація з екстреними службами та особисте реагування на правопорушення і вжиття відповідних заходів.
Як ви думаєте, вона в соціальній мережі напише номер телефону свій чи не напише? Напише. Напише. Давайте проголосуємо. Хто вважає, що напише? Підніміть ручку. Угу. А хто вважає, що не напише? Підніміть руку. Добре, тобто більшість вважає, що напише. Ну, перевіряємо.
Інспекторку з освітньої безпеки викладачі залучають до проведення уроків, батьківських зборів, запрошують до профілактичних бесід з дітьми.
Вона розповідає, яку несуть відповідальність батьки, яким чином можна покарати батьків, притягнувши до адміністративних правопорушень. Розповідає дітям, що собою представляє булінг, бо вони зараз все відносять до цього, що собою несе небезпечний інтернет, яким чином також він впливає на психіку дітей. Ну і, звісно, це наша мінна безпека.
Протидія булінгу – одна з основних функцій інспектора служби освітньої безпеки.
В цьому році офіцерами Служби освітньої безпеки було виявлено два факти нанесення підлітками тілесних ушкоджень неповнолітнім. І наразі триває досудове розслідування по вказаним фактам.
Проєкт інспекторів освітньої безпеки наразі пілотний. Правоохоронці працюють у 22 навчальних закладах Вознесенського та Первомайського районів. Усі пройшли спеціалізоване навчання і тепер стежать за тим, щоб у школах жодні конфлікти чи інші надзвичайні ситуації не заважали дітям здобувати знання. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вже за 20 хвилин оновлений випуск новин, а зараз передаю слово Олексію Фадієву.
Дякую, колего. Доброго ранку. Так будемо говорити ці півгодини, зокрема, і про ситуацію на фронті. Не пропустіть. Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтеру», у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Покровськ залишається найскладнішою ділянкою фронту. Тисне ворог і на Новопавлівському секторі, не зменшує кількості атак на Куп'янському та Лиманському. Всюди окупантам дають відсіч наші захисники. Детальніше про бої на ділянках Східного фронту далі в огляді.
На Вовчанському напрямку прикордонники бригади «Форпост» і «Гард» і далі нищать техніку окупантів. Працюють невеликими FPV-дронами та важкими вампірами. Такі бомбери для бійців – важлива зброя. Тож, коли безпілотник жорстко приземлився і зазнав пошкоджень, у підрозділі «Фурія» вирішили не гаяти часу. Тим, що було на похваті, поставили вампіра на милиці.
Правило 3С. Синя ізолента, скотч армований і стяжки. Цими речами можна 90% полагодити, і ми це завжди беремо з собою.
Получився у нас ремонтик. Боєць знову буде в строю.
Він відлітав ще 2 дня, дві зміни, він відлітав, і потім аж хлопці знайшли запасні частини.
На Куп'янському відтинку смертельними скидами рознесли окупантів на шматки бійці 3-ї штурмової. Вогняний вихор від ударних пташок змішав ворожу живу силу зі снігом та багнюкою. На Лиманському напрямку окупанти намагалися штурмувати піхотою та бронетехнікою. Вогневики помсти ліквідували ворожий танк поблизу Кремінної. Наступ спинив перший вдалий постріл. Артилеристи 63-ї бригади повторили вдалий залп із САУ «Гвоздика». Прямим влучанням дістали ворожу БМП. Не завадили завірюха й майже 10-кілометрова відстань. Яскравий вибух боєкомплекту у бронетехніці і загарбники розбіглися посадкою. Їх зупинили пілоти дронів. Бійці 66-ї ОМБР ліквідували російських солдатів, які пішли на штурм. Ворог не відмовляється від тактики регулярних накатів малими групами. Більшість вдається знищувати на підступах до позицій. Якщо наближаються, наші піхотинці разом з операторами пташок не залишають їм шансів. На сіверському керунку армія противника намарно атакувала українські укріплення в районі Верхньокам'янського. Тут бійці 10-ї бригади «Едельвейс» відбивають бажання непроханих гостей прорватися.
На потужний фейерверк перетворився російський град. Система залпового вогню їхала вночі на завдання з повним пакетом ракет. Її вчасно помітила аеророзвідка азовців. За координатами поцілив FPV-дрон. Ворог намагається просуватися на Краматорському відтинку. Надаремно. Це кадри в зоні ліквідації противника від 5-ї штурмової. Бронетехніка палає, піхота знищена, укриття ліквідовані. Основні зусилля окупантів в Торецьку зосереджені в міській забудові. Б'ють з артилерії, атакують безпілотниками. Наші воїни чинять опір. На цьому відео знищення московитів від 101-ї бригади охорони Генштабу.
День номер 2, ми в тилу наносимо максимальних втрат. У нас втрат 0.
А це кадри від 3-го полку сил спецоперацій. Бійці в тилу ворога зачистили будівлі шахтоуправління, знищили понад два десятка окупантів та евакуювалися без втрат. На Покровському напрямку морські піхотинці з 38-ї бригади залишають рашистів без зброї та зв'язку, а згодом і самих в українській землі.
Чую звук каба, в вікно пригаю, мене викидає з вікна сюди, а Торію викидає потім сюди. І все. Ні, повезло, що туди не викинуло. Дев'ятий, 10-й, так. Да.
Усі сили противника спрямовані зараз на Покровськ. Місто постійно обстрілюють кабами, околиці атакують дронами на оптоволокні. 93-й бригаді вдається стримувати окупантів на підступах, а ще будувати лінію оборони на випадок прориву. Ворог поступово оточує місто з двох боків і намагається перерізати трасу на Дніпро.
Ми нанесли противнику стільки втрат, що вони по тим напрямкам, в які вони заходили, вони перестали вже просуватися. Противник заходить з усіх сторон. Тут у них тактика, ну, як вам сказати, у них стоїть тактика така, щоб захопити, я так розумію, місто і перейти на Дніпропетровськ. Вони хочуть перерізати трасу Дніпропетровську. Я ще не бачу, щоб за сутки нас штурмували раз 15. 10 чоловік вбив, час пройшов, дивився, вже йде ще 10 чоловік.
Користуючись складними погодніми умовами, окупанти сунули на бронетехніці в районі Великої Новосілки. Та попри сніг і погану видимість, розвідка виявила ворога вчасно. Бійці 110-ї ОМБР спрацювали. А воїни окремої президентської бригади оприлюднили кадри уражень техніки, що проривалася до Новосілки. Тепер наші оборонці намагаються вибити піхоту, яка встигла розпорошитися і сховатися у сільських хатах.
Українські воїни тримають оборону, знищуючи переважальні сили окупантів на Новопавлівському напрямку. Унаслідок штурмових дій та вогневого впливу деякі наші позиції були зруйновані. Вжито заходів для недопущення погіршення тактичної ситуації.